Заходимо до кімнати, вона вже у нас повністю готова. Дана, дана кімната передбачає проживання двох сімей. Ось є дві кроваті і ще одна кімната, там теж є дві кроваті, є шафа для речей, тобто для дрібних речей, є стіл.
Це один із блоків модульного будинку у Чернівцях. Таких в помешканні є вісім. Також в будинку вмонтували чотири душові кабіни з вбиральнями, кухню та їдальню. Тут зможе жити тридцять двоє людей.
Тут буде дев'ять модульних містечок, вісім, і ще одне буде адмін, адмінздання. Тут є дитяча площадка для дітей, щоб вони бавились, гуляли.
Модулі облаштовує компанія з Дніпра. На будівництво одного будинку їм потрібно менше ніж місяць.
Складнощів ніяких в нас немає. У нас є бригада на вісім чоловік, яка справляється зі всіма, тобто, роботами, які нам поставлені.
У нас нет таких людей, что что-то делают одно. Мы многопрофильные. У нас как конвейер. Одна операция, другая операция, третья операция. Э, спи- Первая операция, яка йде, це сборка вообще, оно идет э, просто тетрапак. То есть днище, потолок, стойки. Потім ми оце все зашиваємо. Перше діло це наружні, потім зовнішні панелі. Далі розкидаємо електрику.
Загальна площа модульного містечка – шість гектарів. Його вже під'єднали до комунікацій. За словами заступника міського голови Чернівців Василя Зозуляка, зараз працюють над найбільшим проєктом, який фінансують німецькі партнери. Він займатиме чверть від усієї площі виділеної ділянки. Його орієнтовна вартість – три мільйони євро.
Це найбільший проект, але він не єдиний. Зараз очікуємо також приїзд шести модулів, які фінансує чеський уряд. Тобто вони самі заключили угоду з чеською компанією, яка виготовляє даних шість модулів. І тому ми і позиціонували цю ділянку як модульне містечко. Це не означає, що це тільки один донор може нам допомогти в цьому.
За словами Зозуляка, до кінця року планують завершити монтаж двох модулів на шістдесят чотири людини. Соломія Соловей, Назар Волошенюк, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.